чотирнадцятого грудня українська та світова спільноти відзначають День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Дата затверджена указом президента України номер дев'ятсот сорок п'ять від десятого листопада дві тисячі шостого року. Може виникнути питання, з якою метою цей день був уведений до календаря. Адже двадцять шостого квітня відзначається Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф. Однак доцільно вшановувати не тільки тих, хто постраждав під час аварії на Чорнобильській АЕС, а й подвиг ліквідаторів, людей різних професій, які віддали здоров'я, а в окремих випадках і життя для того, щоб берегти життя і здоров'я своїх сучасників та прийдешніх поколінь. Адже у ліквідації катастрофи на ЧАЕС брали участь понад шістсот тисяч людей з усього колишнього Радянського Союзу. Понад половину ліквідаторів склали громадяни України. Крім цього, варто наголосити, що тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. чотирнадцятого грудня в газеті «Правда» надруковано повідомлення про те, що Держкомісією був прийнятий в експлуатацію комплекс захисних споруд над четвертим енергоблоком. Саме з чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року учасники ліквідації аварії почали називати дату Днем ліквідатора. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року громадські організації чорнобильців України звернулися з листом до керівників держави, у якому запропонували заснувати в календарі День учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи. Тоді офіційне рішення не було прийнято, але ліквідатори самостійно почали відзначати цю дату. Святкування було офіційно дозволено, від різних силових структур виділялася почесна варта, покладалися вінки від керівників держави, іноземних посольств і громадських організацій. Але було відсутнє визнання цього дня на державному рівні. Так відбувалося до дві тисячі шостого року. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській АЕС мали експериментально зупинити четвертий енергоблок. Це робилося з метою вивчення можливостей використання інерції турбогенератора в разі втрати електроживлення. Попри те, що технічні обставини не відповідали плану випробування, його не скасували. Експеримент почався двадцять шостого квітня А о першій годині двадцять три хвилини ситуація вийшла з-під контролю. О першій двадцять п'ять з інтервалом у кілька секунд прогриміли два вибухи. Реактор повністю зруйнувався. Спалахнуло понад тридцять вогнищ пожежі. Основні погасили через годину, а повністю ліквідувати загоряння вдалося до п'ятої ранку двадцять шостого квітня. Однак пізніше виникла інтенсивна пожежа у центральному залі четвертого блоку, з якою боролися з використанням вертолітної техніки аж до десятого травня. На момент аварії в приміщенні четвертого енергоблоку перебували сімнадцять працівників. Під завалами загинув старший оператор реакторного цеху Валерій Ходимчук. одинадцять працівників одержали дози опромінення. Від променевої хвороби вони померли двадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Ще чотирнадцять осіб із персоналу станції отримали дози, що спричинили променеву хворобу третього та четвертого ступенів. Наступного дня після аварії урядова комісія ухвалила рішення про негайну зупинку першого і другого енергоблоків, а також евакуацію населення Прип'яті. З двадцять шостого квітня по жовтень тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Чорнобильська АЕС не працювала. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого перший і другий енергоблоки було знову введено в експлуатацію. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого відновив роботу третій енергоблок. Четвертий енергоблок не запрацював. п'ятнадцятого грудня двохтисячного року Чорнобильську атомну електростанцію було зупинено повністю. У вересні дві тисячі десятого року відбулася закладка фундаменту під новий саркофаг над зруйнованим четвертим енергоблоком. У квітні дві тисячі дванадцятого року стартувало будівництво арки, що мала накрити укриття. У жовтні дві тисячі одинадцятого року на майданчику комплексу «Вектор» почалося будівництво централізованого сховища відпрацьованих джерел іонізуючого випромінювання. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року завершили будівництво арки над четвертим енергоблоком. Розгляньмо кілька фактів у цифрах, які свідчать про масштаби наслідків аварії. Катастрофа на Чорнобильській АЕС призвела до непоправних медичних, економічних і соціальних, а також гуманітарних наслідків. За екологічними наслідками аварія переросла у планетарну катастрофу.
Чорнобильська трагедія засвідчила неготовність державної верхівки С Р С Р підпорядкувати політичні інтереси гуманістичним цінностям. Розуміючи, що екологічна катастрофа такого масштабу матиме негативні наслідки для комуністичного режиму, керівництво С Р С Р обрало курс на її замовчування. Уся інформація про Чорнобильську катастрофу одразу опинилася під ідеологічним контролем ка пе ер ес і ка де бе. Інформаційна політика в перші тижні після катастрофи посіяла недовіру до влади. Вона разом із центральною та республіканською пресою, телебаченням зберігали мовчання про аварію, аж доки про неї почали говорити за кордоном і стало зрозумілим, що приховати аварію неможливо. З Кіровоградської області у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС брали участь майже двадцять тисяч осіб. Одним із перших на ліквідацію аварії вирушили вертолітники Олександрійської військової частини. Кіровоградські медики потрапили в Чорнобильську зону вже через три дні після аварії. Перші двадцять п'ять правоохоронців з Кіровоградщини виїхали до Чорнобиля сьомого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. До ліквідації наслідків аварії було залучено дев'яносто шість вогнеборців Кіровоградської області. Андрій Володимирович Фоменко потрапив у Чорнобильську зону під час служби в радянській армії. Працював у складі будівельного батальйону. Андрій Фоменко – автор кількох пісень про ліквідаторів аварії на ЧАЕС, зокрема «Заповіт» і «Чорний лебідь». Марія Григорівна Кімлич потрапила у Чорнобильську зону добровольцем. За словами Марії Григорівни, таке рішення було зумовлене бажанням уберегти від радіаційної небезпеки молодих колег. Марія Кімлич згадувала, що на емоції не було часу, адже весь час ішов на роботу. Сергій Анатолійович Власенко потрапив у Чорнобильську зону добровольцем. Працював найдовше, майже рік. Сергій Геннадійович Попович потрапив у Чорнобильську зону за мобілізацією. Працював на ліквідації наслідків аварії у адміністративних об'єктах. Михайло Михайлович Мхонько. Його діяльність була пов'язана з контрольно-ревізійною справою. За спогадами Михайла Михайловича, за браком досвіду організації ліквідації таких масштабних аварій у Чорнобильській зоні панував хаос. З цієї причини відзначалося багато спроб незаконно набути матеріальних цінностей.
Анатолій Іванович Шевченко потрапив у Чорнобильську зону в двадцятиоднорічному віці. Працював у пожежній частині. Як відзначав Анатолій Іванович, висока таємничість завадила ефективно ліквідувати наслідки аварії. Володимир Васильович Письменний, мобілізований військкоматом, займався дезактивацією на третьому енергоблоці. За спогадами Володимира Васильовича, основним засобом захисту була пелюстка, тобто марлевий респіратор. Сергій Вікторович Колесников працював у Чорнобильській зоні у складі медичної роти. Один із співзасновників організації «Союз Чорнобиль» у Кіровоградській області. Автор роману «Відрядження у пекло» про ліквідацію наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Автор кіносценарію «Із зав'язаними очима» у співавторстві з Анатолієм Кримським. Володимир Руденко – один з ініціаторів створення організації для соціального захисту ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС у Кіровоградській області. Очолював регіональну організацію «Союз Чорнобиль» з березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Установча конференція регіональної організації «Союз Чорнобиль» відбулася в лютому тисяча дев'ятсот дев'яностого року в тодішньому Кіровограді. Серед ініціаторів створення об'єднання на Кіровоградщині Володимир Руденко, Сергій Колесников, Микола Мусик, Михайло Мохонько, Сергій Будулатій та інші ліквідатори. Основні завдання організації – надання допомоги ліквідаторам, участь у розробці законодавчих документів, які стосуються соціального захисту потерпілих від аварії, а також захист прав ліквідаторів. Звісно, це не всі земляки-ліквідатори з Кіровоградщини. На сторінках періодичних видань можна знайти інформацію про Андрія Черкашина, який брав участь у ліквідації аварії у жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, Ігоря Мандрику, голову обласного підрозділу Всеукраїнської спілки ліквідаторів-інвалідів «Чорнобиль вісімдесят шість» та багатьох інших. Кіровоградщина виконала важливу місію у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Значна частина, особливо перша хвиля ліквідаторів, працювали в зоні добровольцями, незважаючи на небезпеку. Наші ліквідатори працювали на всіх позиціях. Це були водії автобусів і вантажівок, міліціонери, військові як строкової служби, так і мобілізовані, машиністи локомотивів, кухарі, лікарі, зварники чи працівники служби побуту.